Шановна пані генеральний консул Румунії в Чернівцях, шановна буковинська громада. Мені особисто приємно вітати вас від депутатського корпусу Чернівецької обласної ради з такою знаменною для всіх нас ювілейною датою. Чернівецька область утворилась в буремні для України і Європи часи. І 75-ту річницю від дня утворення області ми також зустрічаємо в непрості часи. Але ми переконані, що як тоді і зараз ми зможемо подолати всі труднощі і встати на перспективний шлях європейського розвитку разом з всією державою, з усіма областями нашої держави. Чернівецька область, як і вся Україна, переживала в своїй історії бурхливі, буремні, приємні події. Не можна не пригадати ренесансу розвитку промисловості, науки, культури, тоді, коли в області створювались нові галузі, як коли у нас було 5 заводів мікроелектроніки та сучасного приладобудування. Вони займали ключові позиції не тільки в Україні. Я переконаний, що ренесанс цього відбудеться. І ми сповна, як і вся Україна, завдяки ринковим перетворенням зуміємо використати всі переваги ринкового способу ведення господарства. В ті часи наші вчені віддавали свої розробки безпосередньо до конструкторських бюро, і вони втілилися в виробництво. Не можна не згадати вже, на жаль, покійного Раренка Іларія Михайловича, який був одним з таких провідних вчених. Наукові школи збереглися і сьогодні. І школа, згадана мною Раренка, і школа Лук'яна Івановича Анатичука, розробки, які в галузі термоелектроніки мають позиції лідера не тільки в Україні, а й в всьому світі, які знані не тільки в розвинених європейських країнах, а і в розвинених країнах Далекого Сходу нашої планети. Можна згадати і наших славетних земляків, не хочу нікого образити, щоб не назвати, всіх неможливо назвати, я б сьогодні назвав Дмитра Михайловича Гнатюка, якому нещодавно ми святкували 90-річний ювілей.
І з приводу якої він рішенням депутатів обласної ради отримав звання почесного громадянина України, Буковини. На жаль, він сьогодні не може бути присутній серед нас, але наступного тижня обов'язково делегація Чернівецької області поїде до Києва для того, щоб вручити це вшанування від всіх нас, від депутатського корпусу обласної ради. Шановні краяни, ті зміни, які відбуваються в нашій державі, підтримуються нашими земляками. Зрозуміло, що ми не можемо стояти осторонь процесів європейського розвитку, тому що ми межуємо з двома румуномовними державами, які ми вибрали європейські цінності. Десь одна з держав в нас вже трохи випередила, є членом Європейського Союзу, але ми переконані, що це і наше майбутнє. Чернівецька громада приймає ті пропозиції уряду, Верховної Ради щодо об'єднання громад. Зрозуміло, не все йде за методикою, яку озвучив наш законодавець і уряд, але ключовим словом цьому являється слово «добровільне об'єднання громад». Переконаний, з тими правками, які внесуть в цей процес сільські громади, ми будемо мати нову перспективну географічну і економічну карту нашої області. З іншого боку, хотів би сказати, що ті думки, які висловлюють деякі експерти стосовно можливого існування нашої області, на мою думку, є недоречними. Чернівецька область за своїм потенціалом, за чисельністю населення, за географічним розташуванням відповідає критеріям, які висуваються до всіх регіонів, всіх країн Європейського Союзу. І думаю, що наша область і надалі буде однією з областей України і одним з суб'єктів оперування з програмами Європейського Союзу. Знаєте, сьогодні відбулось дві знаменні події, які мали місце в Чернівцях. Була презентована ювілейна монета 75-річчя нашої області і набор поштових листівок і марок, який також присвячений цій події. І я переконаний, що ті сьогодні наші земляки, які є Зможуть прийти і відсвяткувати разом з нами і 100-річний ювілей нашої області. Дякую за увагу.